Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу поділитися думкою на рахунок порізки плитки ручними плиткорізами. В зв'язку з тим, що у нас є група «Плиточники України», ви можете, якщо ви плиточник, запрошую до мене. І постійно є суперечка, який плиткоріз краще. Чи ручний плиткоріз, який ви бачите, тут їх досить багато. Найкраще, відповідно, Sigma, Rubi і до дешевих там Хейзерів, Шиджингів. Їх досить багато, досить багато фірм. Або електричні плиткорізи, які ви також бачите, і Battipav, і Шиджинги, і Bihui. Хочу зазначити, що Шиджинг, як на мене, в мене є в прокаті, тому я знаю про них досить багато. Ванделі, на жаль, тут не представлені. А де Ванделі? А нема Ванделі. У нас такий постачальник, що рахує, що для України їх і не потрібно. А якщо і потрібні Ванделі для України, то по ціні значно вище ринкової. Тому не рекомендую купляти Ванделі станом на зараз, бо постачальник так собі. Що хочу сказати. Зараз ми спробуємо провести різ ручними плиткорізами деякої складної плитки. І потім я зроблю висновок. Плитку керамограніт 10 мм.
Угу.
Ого, це твердий керамограніт. Який узор пішов. Гляньте. Ну це просто можна на виставку.
Ще раз.
Так, ще раз. Половину.
А, це ще більше половини.
Я взяв ближче до себе.
Все, начнемо з чотирьох.
Саш, з чотирьох.
З чотирьох.
Може, там
З чотирьох.
Ні, ну
велика напруга була.
ладно, я переверну.
Три. Одна надежда на Китая.
А сейчас Джим покаже клас.
Щас Китай. Ніхто не відміняв електричні плиткорізи. Шиджинг, Battipav, Bihui. Звертайте увагу. Якщо нема грошей, на прокат до мене. Святе.
Нема грошей.
І не буде грошей.
Хорошо.
Чого? Ну, вони коштують приблизно біля 60 тисяч гривень електричні.
Ні, ця плитка не ріжеться. Не ріжеться.
Достаємо Біхая то.
Беремо іншу. Плитку треба різати електричними плиткорізами.
Ни Sigma, ни Шиджингом, нічим.
І хейзер її зараз буде.
І зараз ми її будемо Старком різати. Трошки навіть більше може візьму. 3. Ну, ладно, хай буде 3. Що, як ти, Вася, думаєш? Получится чи ні?
Ні.
Не получится?
Ні.
Ну, сейчас, если получится, ты мне каву купляй.
Без проблем.
Не получилось.
<laughs> Не фартануло. А ну, дай я зараз цю. Хоча б пополам. Ну тут фартануть повинно.
Ну, тут шанс есть. Вверх, вверх лапка цепляется. Да, вот так.
Це не пірат, да, вообще?
Не, ще не тріснув. Стой, стой. Опа. Все, а Sigma і Шиджинг не справились. Так що, бачите, як називається? Плиткоріз.
Ти бачив, яка емаль тут?
Ні?
Подивись, яка емаль. Толщина емалі.
Ну.
Ми доволі часто проводимо батли ручними плиткорізами і можу вам впевнено сказати, що приблизно відсотків 20-30 плитки не ріжеться взагалі ручними плиткорізами. Тому для них треба застосовувати електричні плиткорізи різного формату, але вони або різати вже болгаркою. Але болгаркою, ну, це вже не то. Дивіться, чому ця плитка не ріжеться. Якщо ви придивитесь на неї, ось два зразка плитки. Обидва емаль. Бачите, вона гладка. Але тут емаль ви навіть не можете побачити, десь приблизно 0,3 мм, то тут емалі приблизно 0,6-0,7 мм. Бачите, ось така емаль, вона як її просто плиткоріз не прорізає. Ви бачите, тут приблизно 0,6 мм, ось таке скло, яке воно доволі тверде і плиткоріз не прорізає. Крім того, буває нерівна, шероховата Структурна плитка, яка має внутрішні напруги, яка також не можна різати ручними плиткорізами. Тому тема електричних плиткорізів, вона жива, вона актуальна, і у найкращого професійного плиточника має бути і ручний плиткоріз, який простіше, швидше, і електричний плиткоріз, звісно, також має бути. А якщо немає у вас плиткоріза електричного, то запрошую до мене, у мене вони є. Нагадую вам, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому, бачите десь росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. А українцям, що хочу сказати, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!